Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і купили наступні автомобілі для наших клієнтів, для наших підписників. Це Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарея, автомобільчик на максимальній комплектації Executive Line. Класний графітовий колір, шістдесят чотири кіловати батарея, батарея замінена тут по відзивній компанії. На Opel Ampera була відзивна компанія, пов'язана з ізоляцією батареї. Класний сірий такий невимушені тона салончик. Автомобіль в гарному збереженому стані і саме основне з чесними пробігами. Bose музика, максимальна комплектація. Наступні автомобілі також для наших підписників, також для наших клієнтів. Це в нас Kia Niro, дві тисячі двадцятий рік, темно-синій металік. Автомобіль рестайловий, також на максимальній комплектації Executive Line. Всі автомобілі прямують в Україну для наших підписників, для наших замовників. Графітовий Kia Niro також на максимальній комплектації дві тисячі двадцятий чистий рік. Також автомобільчик прямує в Україну для нашого підписника. Біленьке Kia Niro для нашого підписника з міста Київ. дві тисячі двадцятий рік, рестайл, музика J B L, всі функції, максимальна комплектація Executive Line. І супер автомобільчик дві тисячі двадцять другий рік, Kia Niro вже в новому кузові, також на максимальній комплектації з відкривним люком, з всіма функціями, також прямує в Україну на замовлення для нашого підписника, для нашого клієнта, а саме в місто Київ прямує даний автомобіль. Так, Kia Soul графітовий на таких крутих дисках, оригінальних від Kia, максимальна комплектація, Executive Line також прямує в Україну. Всі автомобільчики їдуть під замовлення. Наш автовоз вже готовий до завантаження. Доробляємо відео і починаємо завантаження. В наявності є Kia Soul дві тисячі двадцятий рік, білий перламутр, шістдесят чотири кіловати батарея, максимальна комплектація. Hyundai Kona дві тисячі двадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея, максимальна комплектація преміум дві тисячі двадцятий вже йде з трьома фазами, з українською мовою і підігрівами задніх сидінь.
Мустанги преміум класу автомобілі, є таких автомобільчика три штучки. Кого цікавить, можемо доставити в Україну під замовлення. ай ді три також є такі автомобілі. Більше двохсот автомобілів є на даному автомайданчику. Це не лише електричні автомобілі, це і дизельні автомобілі, вантажні фургони, гібриди, будь-який автомобіль доставимо в Україну під ключ з розмитненням, повністю все для вас. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян. Е, Viber, WhatsApp, завжди знаходжуся в Нідерландах. Відправляю автомобілі для вас. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре, до нових відео.